Суджений ряджений. Пам'ятаєте ці слова, якими починаються ворожіння на Андрія? Вечорниці, які ми раніше звикли проводити з 12 на 13 грудня, цьогоріч влаштували в ніч з 29 на 30 листопада. Ось і тепер у Могилів-Подільському ліцеї №4 пройшов захід, головною метою якого є збереження традицій та звичаїв. У давнину вірили, що у цей вечір святий Андрій відкриває таємниці майбутнього всім тим, хто бажає дізнатися, що чекає їх в почуттях, здоров'ї чи роботі. А майбутнє завжди цікавило людей, тому із давніх давен вигадували сотню способів, щоб хоч трішки зазирнути за завісу таємниць долі. Учні ліцею розгорнули справжнє магічне дійство, створили імпровізовану локацію із гостинними господарями. Розіграна вистава дозволила перенестися в господу, куди молодь приходила на вечорниці. Дівчата та хлопці, як годиться, співали пісень та виконували відповідні традиції.